Героєм якого фільму ви б хотіли бути?
Хіба що Фрекен Бок. У Карлсона. А вона мені так до душі, я її розумію.
Мультик, мультик, ото собака наївся і пішов.
А тепер так і заспіваю.
Жив би песик мой любимый.
Собі зараз уявляється якийсь маленький гномик в нірці <laughs> по типу смурфика.
Є такий фільм «Два листа». Подружку головної героїні. Тому що головною героїнею бути доволі нервово, а от подружкою, яка ходить і задає питання, можна, в принципі.
Ну, от хоча б даже фільм «Реванш», Валюша, яку там оклеветали, осудили, все, вона все-таки і вибирається.
Спайдермен. Люблю Пітера Паркера. Люблю його вчинки, та й повадки мені його подобаються. Супермен, Тор. Теж подобається. Подобається героїзм, альтруїзм теж.
Королевою. Якоюсь крижаною, мабуть.
Наверное, Железным человеком.
Росомаха, там травми залічує.
Ну, якщо красуня, колись хотіла Анжеліка. Мені нравився фільм такий.
Шерлок Холмс.
Женщина-кошка, наверное. Потому что жизнь скучная, у нас надо фантазировать иногда.